Запрошую вас на огляд тупих ватних поп-курок, які зовсім скоро попруться заробляти кремлівський бабосик до кривавого диктатора. Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич, і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Не забудьте підписатися на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. І поїхали! Поки деякі слуги народу, точніше кохан... Е, гусари мовчать, е, е, дуже близькі подруги рішали Офіса президента Вадима Слюсарєва, така собі депутатка Анна Колісник, прямо в залі Верховної Ради під час виступу начальника Генштабу, який говорив про російську агресію та загиблих е, чотирьох українських солдатів в Шумах, е, переписується, де пише, що пора валить з этой страны. Деякі тупі ватні поп-курки, е, українські поп-курки, ну, за паспортом у всякому разі, вже знайшли, куди саме їм звалить з этой страны. І як при цьому ще й заробить кремлівського баблішка.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Отже, як ви, мабуть, вже чули, хоча я впевнений, дуже багато з вас вже і забули про існування цього гівна, так от з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Вітебськ в сусідній Білорусі проходить такий собі музичний фестиваль під назвою «Славянский базар», який з самого початку створювався для того, щоб підтримувати культурну єдність Білорусі, Рашки та України. Не можу собі відмовити в тому, щоб процитувати про справжні цілі існування цього лайна з офіційного сайту Славянского базара. Отже, цитую. Международный фестиваль искусств является долгосрочным, крупномасштабным культурным проектом Российской Федерации и Республики Беларусь, способствует реализации гуманитарного сотрудничества, а также возрождению и развитию художественной культуры и искусства. С две тысячи третьего года неотъемлемой частью фестиваля стал День Союзного государства Беларуси и России. С этого времени президент Беларуси Александр Лукашенко ежегодно лично объявляет о торжественном открытии Славянского базара в Витебске. За значительный личный вклад в развитие Международного фестиваля искусств президент Беларуси удостоен почетного знака номер один Славянского базара в Витебске.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Навіть не знаю, що додати. Це якраз той рідкісний випадок, коли російська державна експансія та пропаганда не ховається ні за якими еківоками чи синонімами. А прямо в лоб говорить: зібрались тут для просування імперської єресі про три братніх народи. Влаштували ми тут вам зліт малоросів та інших бажаючих вмонтуватися в російський ринок. А оплачувати це все буде наш сучий син Лукашенка. Це такий собі софт-пауер перед тим, як відновити знов Радянський Союз. І тут, звичайно, дуже хочеться процитувати і Рашки, і Лукашенку. Просто, знаєте, смарагдово-діамантові слова одного абдолбиша з Донецька.
Что то хуйня, что эта хуйня.
Вот это обе хуйни такие, что я, блядь, ебал ее маму рот.
Здавалось би, після початку війни ця історія для України мала б закритися раз і назавжди. Але куди там? Щорічно знаходиться чимало бажаючих пострибати перед росіянською еліткою, яка приїжджає до Вітебська подивитися на потішних хахлов і білоруськів. В сподіванні, що це лайнозбіговисько стане трампліном до омріяної Москви та сто сорокамільйонного ринку русскоговорящих. Щоправда, більшість наших так званих віпів все ж таки намагалися триматися подалі, ось хоча б останні роки, від цього свята російського шовінізму. Ну, або хоча б максимально приховувати цю участь, ну, щоб потім про них не сказали.
Он окрасил себя в те цвета, которые он окрасил себя.
Але локдауни і правління Зеленського забрали весь страх у наших поп- і медіа хвойд. І вони знову готові їхати трусити сідницями перед росіянчиками на це славянське забазарєво. Ну і ще й перед кривавим диктатором Лукашенком, який топив і топить в крові власний народ. І от цього року на славянський базар потягнулися спраглі кремлівського баблішка українські манкурти. Ось як виглядає постер цьогорічного дійства Путіна і Лукашенка у Вітебську. І чиє ж ми прізвище бачимо в цьому переліку? Зараз всі молоді вовчиці України завиють!
Била на місяць новий, молода вовчиця.
Адже це, друзі, Олег Винник! Той самий співак для розвідьоночок з провінції, які так спраглі свого справжнього принця на білому коні, ой, тобто на чорному мерседесі. Проблемка в тому, що Олежик зараз не може збирати через коронавірус на стадіонах е, своїх оцих молодих вовчиць і не дуже молодих для того, щоб стригти з них капусточку. Тому вирішив, а чого б не з'їздити, не зрубати грошеня до кривавого диктатора, якого ненавидить власний народ. І можна не сумніватися, що те, що зараз пишуть Виннику на сторінці його ж фанатки, які просять не їхати туди, його, звичайно, не зупинить. Погані коменти вже потерли, а Олежик у нас в липні поїде рубанути бабліца. І якось вже забулося, що не так давно він обіцяв ні до рашки, ні до її атракції, поки не закінчилася війна, ні ногою.
Мене вже запрошують туди, мабуть, років два чи три поспіль. І, якщо я не помиляюсь, мабуть, через всю Росію вже пропонували неоднократно тури. І в Санкт-Петербурзі, мабуть, разів три повторювали, телефонували.
Що відповідаєте?
Ні.
Чому?
Тому що йде війна, тому що люди страждають, тому що люди гинуть. Я не стану туди ногою.
А взагалі це ж навіть добре, що цей лощений нарцисік, який співає свої фальшиві пісеньки про кохання для людей з повною атрофією нормального смаку, показав своє обличчя, справжнє обличчя справжнього малороса. Не те, щоб я вірив, що його фанатки почують. Але просто, розумієте, його минулі зашквари якось трошечки призабулися за потоком трешу, який буяє в нашій країні. Тому варто нагадати. Ось що Олежик думає про війну і Росію.
Яке у вас ставлення до Росії?
Чесно сказати, це зараз ми заходимо в цю в політику, і це горе, яке в нас є.
Ні, ми не зайдемо далеко в політику.
І це горе, яке, яке в нас є. Ем, скажімо, стіна. У мене стоїть така стіна переді мною. Тому що вона, вона сталася, ця стіна. Я не хочу нікуди і ні про кого нічого говорити. Я маю на увазі, чи є війна, чи немає війни, це е, люди все про це все знають. Офіційно, неофіційно. А, але е, я знаю, що два народи, дуже близьких один до одного, брати, вбивають один одного. Як я можу ставитись? Це велике горе.
А ось що він думає про Майдан.
Ні, це не потрібно все. Мені взагалі, я взагалі на такі речі дивлюся. Я людина далека від політики, але в мене є своя позиція, як то кажуть. Я не хочу бути сліпим. Я все-таки хочу переживати, хочу бачити. І, і якось, можливо, якимось чином задіяний в цьому нашому часі, де вирішується доля. Ми маємо, люди мають бути, бути освічені, хоч якось в політиці.
Угу.
Е, мені здається, що взагалі, щоб все, що трапилось в нашій країні крайній час, це було все зайве.
Так.
Можливо, навіть, неможливо, мені здається, що, що штучно. І Майдани там.
Штучно.
А ось як півтора роки тому Олеженька брав участь у пропагандистському російському флешмобі під дуже промовистою назвою «Всім мір», в якому взяли участь величезна кількість російських зірок, яросних фанатів Путіна, Кримнаша і так далі. Ну там всякі Познери, Ігорі Крутиє, Малікови, Пріснякови і інша вонюча, смердюча російська шелібінь. Більшість з яких, повторюся, є особистими фанатами кремлівського чахлика.
Знає про вірну любов лісове озерце, плаче нічної пори одиноке серце. Я не хочу, щоб батьки оплакували своїх дітей. Я не хочу, щоб молоді дружини ставали удовицями. І я не хочу, щоб страждали діти. Давайте не забувати, ми прийшли в цей світ, щоб навчитися любити, а не відбирати життя один в одного. Усім миру.
Всем мир!
Власне, малорос в черговий раз показав своє обличчя. Це я про Олеженьку Вінника. Тому, якщо раптом серед ваших знайомих є люди, які є фанатами цього мисливця за серцями жінок бальзаківського віку, покажіть їм це відео. Не факт, що допоможе, але спробувати варто. Але ж, друзі, не Винником єдиним. Як же ж без шмарув, о, пробачте, Марув, у якої кіска без прописки. І що набагато гірше, не тільки кіска, але й совість, яка настільки любить їздити до Рашки рубати лаве, що, наприклад, минулого року не встигла навіть звідти поїхати перед початком локдауну. І потім приходилось записувати ось такі от відосики.
Я не могла по объективным причинам уехать раньше и попасть э, домой. Скажите, что мне делать сейчас, какие есть варианты? Э, Они просто говорят э, одну заученную фразу и говорят: тот, кто хотел выехать, уже выехал. Я хочу одно сказать, что э, так, так не поступают, так делать не будут. Почему в других странах за своих граждан стоят, а в нашей просто, блядь, жопу вытирают? Более того, я скажу больше, это похоже на предвзятое отношение к гражданам Украины, которые на данный момент сейчас находятся в России. И, блядь, у меня такой же паспорт, как у вас, у меня такие же права гарантированы мне Конституцией, как у вас. Поэтому, если вы не можете исполнять нормально свою работу, непредвзято, не работайте на этой работе.
Предвзяте отношення? Ех, якби ж то. Але ж давайте повернемось до славянського базара. Звичайно ж, Марув там буде, ну як же без неї? Тупі, москволюбиві курки ніколи не втратять можливість підсмокнути московського, не те, що ви подумали, а бабліца. Ну і наостанок історія про ще одного персонажа, який теж вирішив підняти грошенят на базарі. Є такий собі ведучий Тимур Мирошниченко, якого ви, напевно, знаєте як ведучого Євробачення дві тисячі сімнадцятого року, яке, як ви пам'ятаєте, було в Києві. Ще він працює на телеканалі «Україна» ведучим програми «Зоряний шлях», а також веде ще дитячі конкурси Євробачення на каналі Перший національний, о, пробачте, ЮА Перший. І як твердить афіша Славянського базара, яка досі висить на офіційному сайті, саме цей персонаж має бути одним з ведучих цьогорічного цього от дійства. Одразу після того, як інформація про це з'явилася, то голова ЮА Першого та ен ес те у Зураб Аласанія заявив, що ай-яй-яй, не буде Мірошниченко вести Євробачення на такому поважному каналі. Бо, мовляв, вже написав заяву за власним бажанням на звільнення. Але лащоний тіпок буквально наступний е, ранок написав пост про те, що ні-ні-ні, він не збирається вести оце путінсько-лукашенківське забазарєво. А з Суспільного він не звільнявся, це просто його мали переоформити за сумісництвом. А не те, що він вирішив поїхати рубанути путінські грошенята і для цього вирішив звільнитися. Найсмішніше в усій цій історії, що в коменти під цей пост прийшов сам Аласанія і написав йому наступне у відповідь. Тимур, Ти заявлений у програмі цієї події в Мінську, і ти не знайшов можливості необхідності пояснити свою заяву про звільнення. Нещасливий збіг подій у часі? Можливо. Я радий твоєму рішенню відмовитись від участі в події в Мінську, але звільнятися тебе ніхто не змушував. Це твоє рішення, яке я поважаю. Ну, вони там ще поспілкувалися в коментах і потім вирішили, що ну не треба ці гівномутки виносити е, на суспільний розгляд. Давай, мовляв, зустрінемося, перетрьом і все тихенько вирішимо. Власне, як би не закінчилася ця історія з тим мутним тіпочком Мірошниченком, якого, звичайно, прихистило Суспільне, поїде він, власне, до цього Мінська, Вітебська, чи де воно там проходить, чи не поїде, без різниці, адже диму без вогню не буває. Чого ж раптом його прізвище з'явилося на офіційному сайті? Нафіга рашкінцям просто так писати чиєсь прізвище, попередньо не узгодивши участь цього персонажа там? І хочеться сказати, що поведінка цього персонажа, якого е, так прихистило Суспільне і так не хоче сваритися з ним керівництво цього ж Суспільного, вона насправді більш гидотна навіть, ніж поведінка Винника чи Марув, які хоча б чесно визнали, так, ми хвойди, які готові обслуговувати будь-якого клієнта, який платить. Ну, з Москви так з Москви, та пофіг, аби платили. А ось ці от гівномутки, ой, йду звільняюсь, ой, не йду не звільняюсь, ой, я поважаю твоє рішення. Чесно, насправді, воно смердить ще більш огидно. Жадібністю, боягузтвом і відсутністю совісті. На виході маємо чергову історію про поп і медіа хвойд, якими перенасичений наш медіа і інфопростір. Лікувати цих людей вже, звичайно, пізно. А от що не пізно, так це нарешті викинути їх нафіг з наших сердець, голів і провести переоцінку своїх цінностей та смаків. Бо молоді вовчиці з силою кіски не доведуть ні до чого хорошого. Мене звати Богдан Буткевич, і це був проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Сподіваюсь, вам сподобалося наше відео, тому, будь ласка, полайкайте його, залишіть свій коментар, підпишіться на наш канал, порекомендуйте нас своїм знайомим. І не забувайте, що ми є краща аналітика українського ютубу. І нам залишилось до ста тисяч підписників, уже там що-то близько там тисячі буквально підписників. Допоможіть нам, будь ласка, отримати нашу срібну кнопку, точніше, нашу з вами. Будьте з нами.